Друзі, всім привіт! Спішу вас повідомити, що Верховна Рада провалила голосування за розмитнення через додаток «Дія». Тобто Верховна Рада не ухвалила законопроекти про розмитнення автомобілів через застосунок «Дія». Вони не набрали необхідної кількості голосів. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Чому так сталося? Тому що не всім депутатам сподобалася нова формула розмитнення автомобілів, і вони запропонували її відправити на доопрацювання перед тим, як будуть її розглядати знову. Друзі, сталося те, про що і потрібно було здогадуватись. Як я і розповідав у своєму попередньому відео, там, де я розповідав про розмитнення через «Дію», як це все буде проходити і так далі. Там же я, друзі, наголошував, що вони так його швидко не приймуть. Тому що я знаю, як вони це все приймають, і особливо про розмитнення. Там я наголошував, що вони це все протягнуть, відправлять на доопрацювання, будуть там годувати завтрашніми днями, як завжди. Ну, друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, чи ви за, чи ви проти. Звісно, друзі, натисніть максимально лайків цьому відео, щоб якомога більше побачило людей цю всю інформацію. Можливо, хтось з вас хоче зауважити, що зараз якби не час для розмитнення, не час для машинок, іде війна. А коли війна почалася і було нульове розмитнення, тоді був час, коли перли автовозами, які були черги по 15 кілометрів автомобілів, вивезли всі автомобілі дешеві з Європи. І тоді поляки дуже сердилися. Одні були, перекупи були раді, що автомобілі продавалися, а поляки тоді дуже сердилися, що в Україні йде війна, а їм тільки машини подавають. Тоді, якби був час, а зараз військовий до мене пише, і не один, кожен день до мене пишуть військові. Вася, знайди якусь машину, тому що вдома потрібна машина, я вже майже рік тут на передку, і вдома без машини важко, потрібна жінці машина. Я підшукав машину, він просить, розрахуй мені розмитнення. Я коли рахую розмитнення, воно виходить 3 тисячі чи 3,5 тисячі доларів. І він говорить: Вася, за що я тут воюю? Каже, скажи мені, каже, мене руки зразу опускаються. Друзі, я не знаю, більше слів немає, пишіть свою думку в коментарях. Дякую всім за увагу. До побачення.